Добрий ранок. Зараз майже 9 година, на 9 у мене англійська, тому сьогодні вирішила провести урок в кав'ярні. Зараз іду в Starbucks, зазвичай туди не хожу, але там досить багато місця, щоб десь в куточку сісти і <laughs> займатися англійською. Сподіваюсь, там буде це місце, бо зранку, мені здається, два варіанти. Або всі на роботі, або всі в кав'ярні. Виявляється, тут потрібно приходити трошки завчасно, бо <laughs> просто безліч людей працює зараз з ноутбуками. На другому поверсі тільки одна людина сидить без ноутбука. Я взяла собі маленьке латте та звичайний круасан, але, скоріше за все, він взагалі вчорашній, бо якийсь холодний і не м'якенький. Дивіться, це дитячий садочок. Так водять дітей. Всі в жакетиках та перев'язані вірьовочкою. Я вже йду додому. Зараз якось <laughs> дуже сонячно, хоча коли відкриваю прогноз погоди, мені пише, що зараз хмарно, але нормально, плюс 6. Із новин я придбала вчора ось такий хліб. По ідеї він має бути на заквасці, але я не впевнена, чи це правда. Тому хочу приготувати якийсь сніданок, ще взяла авокадо. Так, я хочу приготувати типу намазки на той хлібчик, який я ще підсмажу. Перший раз, мені здається, я готую таке, хоча, можливо, я таке вже робила, <laughs> просто я не пам'ятаю. Для цього я беру половинку авокадо, він прям дуже гарно, та декілька помідорок. Просто все дуже мілко кришу і, мабуть, додам ще трошки Філадельфії. Якось так, не знаю, що вийде. І таку зроблю намазочку на бутербродики, можливо, ще зверху підсмажу собі яйце.
Поки сонечко в Лондоні, вирішили вийти в парк. Приймаємо сонячні ванни, взяли чіпсики, і я купила собі колу в склі. Уявляєте, колу в склі. Боже, це за таку колу б в дитинстві душу продала, чесне слово. А ще, поки ми йшли сюди в парк, по дорозі я знайшла гантелі, які просто викинули, щоб їх хтось забрав, якщо комусь потрібно. А декілька днів тому я знайшла просто новюсінькі кроси для спорту. І, здається, світ просто натякає, <laughs> що мені вже треба щось робити. Ось тільки дві гантельки на 3 кілограми, якраз супер. Просто ні за що не вгадаєте, куди я зараз зібралась. Я йду на нову пошту. На нову пошту в Лондоні. Перший раз в мене такий досвід. Взяла паспорт, взяла бірбі, бо не знаю, можливо, щось треба буде з цього. Взагалі, чому я йду на нову пошту? <laughs> Взагалі, чому я йду на пошту? Мені приїхала посилка з України з блокнотиком. Взагалі, скільки новин, я вже не знаю, з чого починати просто розповідати. Так от, я йду на нову пошту по блокнотик, бо я купила курс по СММ. Отак от, сходу, новина. <laughs> Хотіли? Отак ідеш собі, іначе не в Лондоні вже, бо такі будинки – це досить велика рідкість для Лондона. Я забула, як називаються такі будинки, але зазвичай у них селять людей, які приїхали там з якихось країн, і які сидять на виплатах. От, типу, їм здають це житло дешевше. От, британці в таких будинках не живуть. Поки не стемніло, розкажу вам хоч коротко, бо завжди обіцяю, а на це просто не вистачає часу. В грудні місяці я почала працювати як СММ для б'юті-студії, в якій працюю майстром манікюру. Хто не знав, так, я працюю майстром манікюру, працюю досі. От, і паралельно працюю як СММ. От, і мені здавалося, це трошки легше, але через 2 місяці я зрозуміла, що мені потрібні якісь ще навички, і я вирішила придбати курс. Довго не думаючи, я взяла курс Тані cmm in the City, можливо, ви чули про нього. І саме зараз я йду по блокнотик, який вони мені відправили, бо навчання вже почалось, і я дуже хочу конспектувати, тому мені дуже потрібен блокнот.
Не знаю, у мене такі дивні емоції. Це взагалі так дивно заходити на нову пошту в Лондоні. Начебто я щойно відкрила маленький портал в Україну, де побула буквально 2 хвилинки. Просто зараз заплачу. Я вже вдома, сподіваюсь, в мене норм на голові, бо не терпиться розпакувати посилку, тому зробила що-небудь, <laughs> аби просто щось було. Посилочка. Взагалі, це такий, я не знаю, це просто я була під емоціями, можливо, ще біля годинки після того, як вийшла з нової пошти, бо, я не знаю, я не можу передати це словами. Класно, що так можна опинитись в частині, якійсь українській частинці, навіть в самому Лондоні. Згадала, що я заказала ось таку хрінь з Шейну. Перший раз буду нею користуватися. <laughs> Я подумала, що він рожевий. А це просто упакування, бо <laughs> він мав бути не рожевим. Бляха, таке круте упакування. Просто мені навіть шкода його розпаковувати. Я зняла розпаковку в Інстаграм, тому обов'язково переходьте та дивіться це відео. Я вже розпакувала його. Дивіться, який гарненький просто. Там був варіант в білому кольорі та синьому. Я вирішила, що синій для мене буде більш практичний. Пахне моїм майбутнім успіхом. Ми приїхали в українську кав'ярню з бейкері, з випічкою. От, будемо зараз куштувати. Христинка.